Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про розетки в кухонному приміщенні. Це буде відео корисне для людей, які не мають дизайнерського супроводу чи супроводу майстрів і хочуть зробити, ну, без якихось грубих помилок. Значить, ну, ми можемо розділити розетки на дві категорії. Це розетки відкриті і закриті. Розетки відкриті – це розетки, які знаходяться на фартусі, які ми бачимо. Розетки закриті – це розетки, які знаходяться за, за меблями для побутової техніки, от які ми не бачимо. Е, значить, якщо почати з відкритих розеток, одне з основних речей – це вони не мають бути в зоні мийки і варильної поверхні. І чи дуже близько біля них. Тобто, щоб не попадала вода, щоб не впливало якби гаряче повітря на дроти чи на саму розетку. От, їх треба якби відсувати. Е, друге, це є висота розеток від підлоги. Тобто ми от, це залежить від того, яку ви кухню будете робити. Чи це будуть класичні ручки, чи це будуть ручки гола. От, якщо ручки гола, зазвичай це є висота стільниці дев'ятсот десять від чистової підлоги, наголошую, від чистової підлоги. Центр розетки у нас виходить сто тисяча п'ятдесят міліметрів. Значить, фактично ми завжди говоримо до центру розеток, бо так є правильно. Тобто, грубо кажучи, низ розетки буде мінус чотири, це буде сто один сантиметр, кухня має дев'яносто один, це орієнтовно десять сантиметрів над стільницею. Це таке приблизно можна робити трошки менше, ну більше, напевно, не вартує. Е, значить, є також ще розміщення е, вліво-вправо. Зазвичай це правильно робити, коли у вас є там стіна і варильна поверхня, чи там дві стіни, чи стіна і мийка. Треба, от, коли є робоча поверхня, треба її розетки монтувати по центру. По центру або приблизно до чогось прив'язувати, щоб вони не були близько до стіни чи до варильної поверхні. Е, також про кількість розеток, що дуже важливо теж. Е, ну, ви мусите розуміти, що ну, одна розетка, в принципі, <laughs> це є несерйозно на фартусі. Е, особливо, коли от у вас є гарна велика кухня з просторою робочою поверхнею, у вас на фартусі там вмонтована одна розетка, там, чи навіть хай дві, воно виглядає трошки смішно. От, ну, естетично мало би бути там три-чотири розетки. Е, але ну, з практичної точки зору, як, ну, як я практикую, як я раджу клієнтам, е, значить, ми собі думаємо, от у нас є е, розетки, е, значить, ми тут е, ставимо електрочайник і кавомашину, от, тоді ми робимо три розетки, одна розетка запасна. Тобто ми собі думаємо, яку ми техніку ставимо, от, і додаємо ще одну розетку. Е, також до розетки в правильному місці, в зручному місці для вас має бути вимикач для лед підсвітки робочої поверхні.
Чому вимикач? Бо вимикач на меблях ми зазвичай ставимо, коли вже немає варіантів, коли вимикача заздалегідь не зробили, то коли супроводу майстрів не було. От. Це не дуже зручно, ну, ви ходите там, мацаєте брудними руками меблі знизу, ви не можете дістати. Це перший момент. Другий момент, зазвичай в більшості вимикачі це є дванадцятивольтові, е, тобто, грубо кажучи, вони не розмикають блок, тобто блок завжди під напругою, це не дуже добре. От. Тут такі, такі кілька моментів я вам розказав про відкриті розетки, про закриті розетки тут якби більше моментів. Значить, закриті розетки, от почнемо з холодильника. Якщо холодильник стоїть в парі з пеналом, в якому є духовка, мікрохвильова піч, там ще якась інша вбудована техніка, то зазвичай ми проектуємо розетки під духовкою, зазвичай це є шухляда за шухлядою, або тумба нижня. Ми там проектуємо три або чотири розетки. Тобто спускаємо кабеля мікрохвильовка, духовка вниз, збоку заводимо холодильник, і все якби дуже зручно і без проблем. От. Єдине, що такі розетки треба бажано по центру. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас вам потрібно три розетки, і ви не бачите там взагалі потреби в запасній розетці, значить у вас є холодильник шістсот, там п'ять сантиметрів орієнтовного запасу, хай буде так, і пенал шістсот, тобто ви ставите по центру пеналу, ви не зміщаєте в бік. Чому? Тому що е, ви сьогодні захотіли холодильник, ну, там, шістсот, завтра ви купили сімсот, вам вона більше сподобалася. Якщо розетки були десь зміщені е, до якогось певного боку прив'язані, вони вже вилазять за пенал. Якщо вони були не по центру, то воно вас ще трошки врятує, тобто десять сантиметрів це не буде для вас дуже критично. От. Що говорити відносно холодильника, який стоїть не біля пеналу з іншою вбудованою технікою, ну а, грубо кажучи, біля, ну, там, притул до нижніх і верхніх тумб. В такому випадку ми часто рекомендуємо робити розетку в нижній тумбі, якщо це можливо, щоб не потрібно було в разі чогось витягувати холодильник, якщо його треба відключити. Бо не завжди, ну, не завжди у вас є під цю техніку окремі рубильники в щитку. От. Особливо не рекомендую ставити розетку з боку холодильника на стіну. Вона може дуже віддалити ваш холодильник від стіни і буде проблематично його засувати в нішу. Це, це, ну, якби це, це така трошки є проблема. Якщо ви не маєте можливості чи бажання зробити розетку в нижніх тумбах біля холодильника, її краще зробити тоді за холодильником, але на висоті верхнього фартуха. Пояснюю чому. Якщо у вас немає боку, який відділяє холодильник і робочу поверхню, ви просто чуть-чуть привідсуваєте холодильник, запхаєте руку на рівні фартуха, відключаєте розетку. Це знову ж таки, якщо у вас немає рубильників і якщо у вас є така потреба, ну, але це треба прогнозувати такі речі. Це без проблем. Якщо ви розетку поставили знову ж таки десь знизу, вам треба висунути холодильник настільки, щоб ви могли залізти в це місце, де він стояв, і тоді його виключити. Якщо холодильник повний, ну, це може бути трошки проблемою, чи там якісь там моменти в приміщенні є.
От, це дуже важливо. Е, що відносно духовки, там, якщо вона не стоїть в пеналі. В пеналі це все зрозуміло, ми спускаємо вниз, там, ну, деколи, якщо є момент знизу, там, зверху, цей зверху вона робиться. Якщо духовка стоїть під варильною поверхнею. <clears throat> Я не є прибічником такого, такої думки, що треба ставити під самою підлогою ззаді цоколя. Я рекомендую ставити розетки ззаді шухляди, яка є під духовкою. Чому? Тому що з часом, коли у вас кухня простоїть там п'ять-десять років, напевно, вам шухляду буде легше витягнути, ніж зняти цоколь. От, ну, все-таки, якщо це буде, буде, буде тому потреба. І в такому місці ми ставимо зазвичай дві розетки. Це одна розетка під духовку, друга розетка під варильну поверхню. От, хочу сказати, якщо варильна поверхня навіть у вас газова, все рівно там є п'єзоелементи, тобто електрозапал, і вам все рівно потрібна розетка. Тобто зараз в сучасних духовках, ну, газових поверхнях, варильних, потрібно завжди розетку. От, єдине, що ця розетка знизу, вона створює деякий дискомфорт, якщо ви ставите її по центру тумби. Тобто тумба шістсот, ви ставите рівно на, на, на триста. От. Верхній кабель спускається від робочої, від варильної поверхні в розетку. Зазвичай, якщо це класична кухня з звичайними ручками, тоді духовка стає практично, більшість духовок стає практично впритик до стіни. У нас такі бувають моменти, що кабель заважає духовці, і вона не може стати до кінця впритик, тобто якби залізти, ну, щоб, щоб, щоб її прикрутити до тумби. І тоді ми беремо, відводимо цей кабель боком, даємо, тобто, щоб оцей виступ, виступ ззаді духовки не впирався в кабель. Тобто зразу можна чуть-чуть змістити розетку, але без фанатизму, щоб вона не вилізла за межі тумби. Також важливий момент, ми мусимо розуміти, що такі речі, як духовка, мікрохвильова піч, варильна поверхня, якщо це є електрична варильна поверхня, посудомийна машина, такі речі, які мають нагрівальні елементи, вони мають мати нормальні потужні, потужні розетки, ну, щоб потім не було проблем, що у вас не горіла, не горіли дроти в стінах. От. Наступний момент — це є посудомийна і пральна машина, яка деколи теж трапляється в кухні. Посудомийна машина — це взагалі в апріорі не може бути нічого, ніяких комунікацій заді неї. Тобто, якщо це класична кухня з накладними ручками, посудомийна машина стає е, при стандартній стільниці шістсот впритик до стіни. Тобто, навіть якщо у вас буде розетка, ви нею не будете користуватися, то вам потрібно буде зняти пластик, тому що ці пів сантиметра не дадуть вам просто сісти, щоб посудомийка сіла в потрібний розмір.
От, тому всі комунікації треба робити з, з, бок, з боків від посудомийної машини. Зазвичай посудомийна, посудомийна машина, вона стоїть біля мийки. От, і я знаю, ну, багато людей не прибічники робити е, розетки в мийці, тумбі з-під мийки. От, але це насправді дуже зручно, тому що у вас немає задньої стінки, у вас немає нічого накладено. Тобто, грубо кажучи, якщо є переживання якісь, що там розетки затопить, може бути біда, і ви просто ставите, тобто, розетки закритого типу з клапаном і, і все. Тобто ми зазвичай, якщо є збоку біля посудомийки мийка, ми ставимо е, розетку на посудомийну машину, там, чи на пралку, наприклад, і ставимо додаткову розетку, е, зазвичай це для змелювача або для системи фільтрації, яка теж, ну, дуже часто потребує двісті двадцять. Тобто навіть якщо у вас зараз її нема, то ви з клієнтом поговорили, тобто клієнт каже, можливо, тобто ну, сьогодні нема, завтра, завтра клієнт захотів собі і придбав, і вже, тобто, розетка стоїть, вже проблем немає. От. Якщо е, посудомийка чи пралка знаходиться, ну, далі від мийки, тоді ми шукаємо з боків тумбу, е, в якій буде зручніше. Тобто це не має бути карго, ну і бажано, напевно, не шухляди, які може важче витягувати, особливо великі. От, звичайна тумбочка, тобто шукаємо якусь кращу тумбочку для, для розеток, там зліва чи справа. Наступний, це вже більше до верху, це є витяжка. Тобто витяжки теж поділяються на багато категорій. Тобто основне для нас знати, що для розеток важливо це дві категорії витяжок. Це є купольна витяжка, яка є відкрита. Тоді нам треба чітко визначити центр витяжки і поставити розетку, яка буде ховатися за коробом, який ховає все от, всю цю красу гофри від наших очей. Тобто ми не, ми не, ми не маємо бачити цю розетку. Також нам треба важливо знати, яку висоту, бо часто буває, що розетки занижують, і тоді розетка попадає на корпус витяжки, і ми просто витяжку не можемо повішати. Тобто розетка має бути по центрі і чуть-чуть вище. От. Якщо ми говоримо про повнобудовані, телескопічні витяжки, любі витяжки, які закриваються меблями, тут трошки простіше. Ми можемо ставити як по центру, так чуть зміщувати, головне, щоб розетка попала нам в тумбу. От. І е, зазвичай тут ми ставимо подвійну розетку. Чому подвійну? Тобто одна розетка – це є витяжка, наступна інша розетка – це є розетка, яка спарює наш вимикач, той, який ми вже було би добре нам поставити на е, робочій е, частині на фартусі для лед підсвітки. От, чому ми так робимо? Ми є прибічниками того, що ми собі в цеху все гарно спаяли, підключили, підключили блок живлення, від блоку живлення підключили вилку, приїхали на об'єкт, змонтували все, вилку включили в розетку, включили підсвітку, все працює. От. Чому вилку в розетку, чому це все робиться? Тому що при подальшому, якщо вам треба обслужити лед підсвітку в майбутньому, ви просто вимкнули її з розетки і все. Вона у вас, тобто без, немає струму в ній, і ви собі нормально працюєте. Не треба там розпаювати, розмотувати, розкручувати щось. Це є перший момент. Другий момент, то що ви своїм вимикачем розриваєте двісті двадцять. От, тобто, грубо кажучи, блок у вас працює тільки тоді, коли працює лед. І коли лед не працює, на нього немає впливу перепадів напруги, тобто він не, ну, не, не в постійній роботі і його ресурс буде е, більшим. От, це, ну, така думка в нас. Е, ще є один момент, е, в верхніх тумбах це є е, котли. От. Е, тут е, ми зазвичай рекомендуємо ставити дві розетки. А це дуже залежить від котла, там зазвичай <laughs> дуже, дуже мало місця, деколи навіть приходиться робити ті розетки в сусідніх тумбах або трошки вище робити якусь полицю. От. Е, чому дві розетки? Перша розетка — це для самого котла, або коли ви котел включаєте в стабілізатор, стабілізатор маєте вимкнути в розетку. І друга розетка — це для дуже важливого елементу, це датчик газу. Якщо це у вас газовий котел, е, ну, вам його необхідно ставити, тому що це така дрібниця, яка вартує копійки, а може врятувати вам життя. От. Е, ну, там якби йде трошки важче по розміщенню, треба дивитися якби в кожній ситуації індивідуально. От. Ніби по розетках таке з грубшого все. Е, ну, ми можемо розуміти, що техніки є дуже багато різної в кухні, але такої зазвичай стандартної ми якби, е, напевно, більш, більшість обговорили. От, єдине, ну, хочу вам сказати, що про такі речі треба думати заздалегідь. Якщо ви хочете гарну кухню, зручну кухню, кухню, яка буде вас тішити, ну, зранку і ввечері, от тоді це треба приділити увагу тому на початковому етапі ремонту, зробити правильну електрику. <clears throat> Якщо ви до того поставитесь аби як, то потім майстри, які будуть робити вам будуть меблі, не будуть робити вам щось зручне, то що ви хочете, а будуть робити вам меблі між розетками. Грубо кажучи, щоб все влізлося. Тому е, приділяйте увагу таким речам. А ще хочу вам сказати такий момент, що якщо ви маєте можливість дивитися це відео, якщо ви маєте можливість зробити ремонт чи меблі, обов'язково допомагайте, донатьте нашим захисникам і захисницям, які захищають нас і нашу країну.